Насамперед, мені зараз говорить громадянин. А як це пояснити, наприклад, сім'ям загиблих чи пропавших безвісти людей, які понесли прямі втрати внаслідок цієї агресії москалів? Це неможливо пояснити. Коли ця тема піднімалася частиною оборонних підприємств, це був кінець 22-го, початок 23-го року. Коли ця тема піднімалася частиною волонтерів, громадських діячів, активного суспільства на початку широкомасштабного вторгнення, на жаль, вона була проігнорована. Зараз, у 25-му році, і потреба спала, бо вже непоправні наслідки від того, що підприємства не могли швидко забронювати вузького роду спеціалістів, вони вже сталися. Тобто, про що йде мова цієї ініціативи? Йде мова про те, що якщо людина є умовно інженером на оборонному підприємстві або може бути інженером на оборонному підприємстві, зважаючи на те, що володіє вузькими специфічними знаннями, які можуть бути реалізовані там для озброєння, для здійснення захисту, створення певних приладів, там, наприклад, радіолокаційних і так далі, і так далі, і так далі. В той же час вона порушила правила військового обліку, бо боялась виходити на вулицю, або якісь інші речі в житті відбулись і не оновила даних, і не пройшла ВЛК. Ця процедура мала би дозволити її легалізувати.